Симбіоз позитивних та не дуже хороших новин доносяться з фронту. ЗСУ зуміли повернути втрачені позиції під Бахмутом, завдати великих втрат противнику, проте на Покровському та Курахівському та Торецькому напрямках ситуація не дуже райдужна. Тут росіяни продовжують просування, до яких населених пунктів підійшли впритул, розповім за мить. Зараз підпишіться на нас і тепер до справи. Сили оборони України відновили позиції біля Залізнянського та просунулися біля Камишовки. Про таке повідомили аналітики Deep State. Ворог просунувся біля Кругляківки, Кліщіївки, Красногорівки, Гострого, в Невському, Північному та Торецьку. За даними воєнкора Цаплієнка, окупанти сьогодні зуміли просунутися в районі села Невське на Луганщині і навіть зайшли в сам населений пункт. Росіяни взяли знищувати кабами селище Гірник. Також тут ворог застосовує артилерію. Стирання забудови та опорних пунктів – передумова міських боїв. Зараз ворог укріплює свої позиції північніше міста та готується заходити в нього, кажуть військові. За даними інших джерел, противник зумів зайняти нові позиції в напрямку населених пунктів Нелипівка та Леонідівка, що на Торецькому напрямку, а також на північ від населеного пункту Старомайорське, це вже Времівський відтинок. Крім того, окупанти мають просування на захід від населеного пункту Красногорівка, Курахівський напрямок. Їхня мета – Селидівська колонія номер 82. За даними Генштабу, на Харківському напрямку ворог намагався штурмувати поблизу населеного пункту Вовчанськ. Примітно, що тут російські війська перейшли до оборони на Харківському напрямку. Про таке повідомили в бригаді «Хартія». Там додають, що окупанти проводять перегрупування. Для підкріплення росіяни перекидають вагнерівців та колишніх в'язнів. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 7 атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Степової Новоселівки, Кругляківки, Котлярівки, Стельмахівки та Лозової. Поблизу Лимана ворог атакував 28 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону поблизу Дружелюбівки, Чернещини, Греківки, Невського, Торського, Терн, Макіївки, Новосадового та Білогорівки. Під Краматорськом окупанти атакували 11 разів в районах Калинівки, Майського, Андріївки та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 12 атак неподалік Неліпівки, Торецька та Щербинівки. За даними військового з позивним «Алекс», тут противник штурмував за допомогою БМП та автомобільної техніки. Після обіду активізувалася ворожа піхота. Все вдалося відбити. На Покровському відтинку наші захисники зупинили 28 штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоторецьк, Красний Яр, Новогродівка, Селідове, Маринівка та Михайлівка.
Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селідового. Лиш подивіться, як там хлопці з 68-ї ОЄБР дають норм прочухана росіянам в Маринівці, на північ від Селидово. Успіх ворога в цьому селі перетворився в спроби вижити, зізнаються після бою захисники. Ось так здетонувала БМП-3 в стилі сарая від влучання FPV-дрону. Неподалік Курахового було відбито 25 атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районі населеного пункту Георгіївка. Окрім цього, ворог атакував у бік Цукуриного, Гірника, Константинівки, Катеринівки та Желаного Другого. Як повідомив військовий з позивним «Алекс», тут росіяни підтягнули дуже багато артилерії. Їх активна та щільна робота по нашим позиціям дала ефект. Також вони в рази збільшили застосування кабів. Наші оборонці прогнозують там запеклі бої найближчим часом. На Оріхівському напрямку окупаційні війська 4 рази штурмували позиції сил оборони в районах Роботиного, Новоандріївки та Новоданилівки. ЗСУ за добу закопали в землю величезну кількість окупантів. Згідно даних Генштабу, за добу на війні ЗСУ ліквідували 1500 окупантів. До втрат у ворожій техніці додалися, зокрема, 63 артсистеми та 67 безпілотників. Тож тримаємо кулаки за ЗСУ та донатимо. Хто ще не в нашій родині, підписуйтесь і ставте вподобайку. Це поки всі новини з фронту, слідкуємо за їх перебігом. Не прощаюсь, ще зустрінемось. Інститут вивчення війни повідомив, що наші війська просунулися до вулиці Героїв Чорнобиля в центральній частині Вовчанська, на південний захід від місцевого агрегатного заводу. Натомість російські війська нещодавно трохи просунулися на північ від Тихого. Така ж позиційна війна продовжилася і на Донбасі. Тут росіяни просунулися в північно-західній частині Макіївки та в полях на схід від Невського, що неподалік Кремінної. У Торецьку вони теж зайняли нові позиції. А от біля Сіверська ЗСУ вдалося на північний схід від Верхньокам'янського. Згідно даних Deep State, армія РФ зуміла стати ближче до населених пунктів Миколаївка, Цукуриного та Макіївка. Там же і зазначили, що противник все активніше намагається прорватися через позиції українських військових в сторону Курахово за допомогою великої кількості техніки та піхоти. Вони намагаються продовжувати розвивати свій успіх із Красногорівки в напрямку Гострого, пробують там закріпитися, але потрапляють під щільну роботу українських дронів та артилерії. Аналітики Deep State додають про велику концентрацію ворожих підрозділів в районі Українськ, Желанне та Перше Невельське. Ось що каже військовий із позивним «Алекс».
На Курахівському напрямку все перетворилося в кашу. Нон-стопом ідуть бої, дуже багато бронетехніки. Противник має все ж успіхи, але одразу їх намагаються відбити. Вони, в свою чергу, далі відправляють колони броні з десантом, щоб розвивати успіх. Дуже важко зараз там, повідомив український боєць. Примітно, що за даними Генштабу, на Курахівському напрямку більше 50 бойових зіткнень за добу. А от щодо Покровського напрямку, то за даними того ж Алекса, там ворожі сили просочуються у напрямку Цукурина, Українськ невеликими групами. Борються з цими російськими тарганами в українських степах нашими дронами. Таким чином вони хочуть обійти місто Селидове з флангу. За даними військового з позивним «Осман», назвати стабільною ситуацію на тому відтинку фронта важко. Як він каже, попри їх гучні заяви про швидке просування, вони отримують такого ж швидкого прочухана. Тому й росіяни вдалися до обходу Селидового з флангів та знищення кожного закутка, де можна було б вести нам оборону. Тепер поговоримо стосовно інших напрямків. Згідно інформації від Генштабу, на Куп'янському напрямку окупанти здійснили 19 атак в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Синьківка, Стельмахівка, Кругляківка та Лозова. Поблизу Лимана наші війська відбили 10 атак загарбників поблизу Чернещини, Греківки, Дружелюбівки, Новосадового, Теренів та Зарічного. Краматорський напрямок. Ворог 9 разів намагався прорвати оборону в районах Часового Яру, Калинівки, Іванівського та Білої Гори. Ще 9 неподалік населених пунктів Дачне, Торецьк та Щербинівка на Торецькому. Времівський відтинок за підтримки авіації агресор 18 разів атакував українські позиції в районах Вугледару, Пречистівки, Новодарівки та Богоявленки. На Запоріжжі відбулося 6 бойових зіткнень неподалік Малої Токмачки, Лобкового та Новоданилівки. Військове керівництво України додає, що станом на 19 вересня кількість ворожих атак рекордно зросла. Наприклад, на ці дати припало 226 штурмів противника. В травні цей показник становив 122. В Діпстейт пояснили, що загарбник після Курської операції почав активно кидати резерви на напрямках, наче війна завтра зупиниться, і треба забрати якомога більше. Давайте подивимось, який гарячий прийом російським окупантам влаштували воїни 46-ї окремої аеромобільної бригади на одному із напрямків. Під час чергового самогубного штурму українських позицій противник під акомпанемент КАБ атакував танками БТР, БМП. Загалом ворог задіяв 52 одиниці техніки. Наші десантники пригостили супротивника вогнем артилерії та FPV-дронами, а пізніше зачистили російську піхоту в укриттях, у тому числі випалюючи штурмовиків термітною сумішшю з посадок. А це вже кадри із Вугледара. Ось так працює по росіянам 72-га окрема механізована бригада імені Чорних запорожців.
Росіяни атакують тут за допомогою бронетехніки і особового складу. Їх нищать різними видами зброї, особливо з артилерії та БПЛА. Тим часом в західних медіа вже почали обговорювати про поставки США Україні ракет середньої дальності для F-16. Хоча ще нещодавно розмови були більш протилежні. Політіко пише про носії Stand-off Weapon, які здатні вражати на більш ніж 113 кілометрів. Одна з їх позитивних сторін – пілотам триматись подалі від лінії фронту та російських ППО. Крім того, в цей пакет допомоги увійдуть боєприпаси, інші ракети та ракети для ППО. Тож питання, як гадаєте, глядачі, чи стає Україна ближчою до доленосного рішення західних союзників бити вглиб РФ? Можемо подискутувати у коментарях. Просимо підписатися, хто ще не з нами, та ставити активно лайки. Будемо вдячні, зустрінемось.